Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дівчатка, пам'ятаєте, я вам показувала цей крем і казала, що це вже закрита для мене історія. А для тих, хто нещодавно на моєму каналі, хочу трішки пояснити. Я купувала його на MyCap, коштує 86 гривень, болгарський виробник. І цей крем є відбілюючий від пігментації. Виробник зазначає, що потрібно наносити зранку та ввечері на обличчя, і впродовж 2-3 тижні буде помітен результат. Я його наносила декілька разів, і в мене пішла алергічна реакція, я закинула його, тому що це було неможливо. І закрила цю тему, ми з дівчатами все порішали, але воно має своє продовження, тому що, думаю, буду наносити точечно. В мене є пігментація, я вам показувала, нічого тут таємничого немає, всі ми люди, всі ми живі люди і маємо кожне своє. І я почала от ввечері вмилася і лише сюди наносити. Коли згадаю, не кожного вечора. Потім я тиждень в Києві була, я його з собою не брала і теж не наносила. Потім приїхала з Києва, згадала і знов вмилася на ніч і лише на ту ділянку обличчя, де мені потрібно. Хочу сказати, що я бачу результат. Стало краще. І, мабуть, я буду продовжувати. Отак. Що маю вам сказати? Це та людина, яка сьогодні не планувала записувати відео. Тому що зранку дуже погані новини були з Запоріжжя. Думки про Олену з Нікополя. З Нового року вона жодного повідомлення не писала, і я за неї хвилююсь. Але я знаю, коли вона тривалий час не пише, то я їй потім напишу, вона каже: Таня, такий настрій. Ну, ви знаєте, як Нікополь живе, Марганець наш кожного дня по декілька десятки разів. І каже, немає настрою писати, щоб зіпсувати вам настрій, я дивлюсь і я відволікаюсь. Оленка, поставте хоча б плюсик, що з вами все гаразд.
І сьогодні зранку такі думки: один день не буде відео, і настрій не хочеться свій такий. Хочеться позитивно, хочеться надихати, хочеться мотивувати. А з поганим настроєм, ну, це не то кіно. І потім беру крем, згадую, треба ж моїм сказати, і пішов влог. Тому ось так, мої дорогенькі, з вами відверто. І що хочу зараз, треба сходити на базар, зайти в магазин, такі справи. Зараз іду на базар, дивлюсь, тут у нас маркет опт, який буде відкриватися. Так все робить, а цікаво, чи надовго він тут затримається, тому що я не знаю, як тут в цьому місці продуктові. От коли був кінотеатр, ну ще тоді в радянські часи, то це було якось, ну, його місце було, але під супермаркет, то не знаю, подивимось. А я в цьому році якось більше яблучка купую. А це, думаю, я на один раз тільки на Новий рік купувала апельсини. То я хочу зараз подивитися, якщо сподобається якісь, купити апельсини собі. Добрий день!
Добрий.
Що у вас є смачненького?
І мандаринка, і апельсинка, і граната.
А я апельсинку хочу.
Будь ласка, смачна, сладка.
І чиститься добре, да?
Да, да.
А це
Журавлина.
журавлина. О, треба компота. Ні, кисель мені мама варила колись. Давайте мені 3 штучки цієї апельсинки. О, і сушку може взяти. А сушка асорті. А, є, бачу. Бачу, є. Отакий перчик купувала. Ой, це вогонь. Таку маленьку баночку купила, рік їмо.
Абрикос почем?
Обов'язково взяла ще таку сушку. Смачна, дівчата, приходьте, асорті, 30 гривень баночка.
Да.
І така смачна, у ті лимонади, все, на що воно треба. А можна он сливи взяти. Що у вас? А, це абрикос.
Груша, слива, яблуко, ягода.
Да, тому все, гарного дня, до побачення.
Дякую вам, гарного дня. До побачення.
А чорнослив вялений, до речі, смачний. Але мені він зараз не... Та я знаю, але він мені зараз не дуже потрібен. <laughs> Людей мало, людей мало. Дивіться, ну що це таке на увесь базар? О, олія. І все. Що це таке? Продавців мало і людей мало. Ну, були б люди, були б І продавці, а так, ну що ти будеш робити? От нічого. Каже продавчиня, от каже, от чим торгувати? Кажу, у вас все є, що потрібно, ну таке як. <laughs> Кажу, людей треба. Вона каже, отож. А люди зараз більш там супермаркети, ще щось. А я люблю базар, поспілкувався. Так, бачу, що Олічка є. Хочу у неї зараз подивитися мімозу. Чи привезла вона вже, чи ні? Щось там Олічка зайнята, то я трішки так зараз похазяйную. Боже, які соняшники, які тюльпани. О, привіт, ти вже все?
Привіт, да.
Ага.
Соняшники є на три голови і на дві голови.
Боже, вони ще з головами.
І соняшники букетами на 9 головок.
А,
Ромашка і соняшничок.
Боже. Мімози ще нема, я бачу.
Ні, немає.
А оце щось новеньке в тебе.
Колокольчик.
О,
Такі польові новенькі.
Боже, яка краса! Яка краса, Олічка.
Ота лавандочка кольорова теж новеньке, папоротничок.
Як я давно в тебе не була. О, лаванда. Боже, а мімози нема. Ото ще. Ото ще. О, яка краса. Біток який з маргаритками. О, тут до Олі тільки зайди. Одразу настрій. Отакі квіти.
І оце такі новенькі.
Ага.
Дуже-дуже милі, вони невеличкі, ну, коротше, обалденні.
Я зрозуміла, то може я вже не дуже хочу. Ні, я мімозу хочу. А троянди які. Троянди теж новенькі, да, Оль?
Новенькі, новенькі, там такі манюні бутончики, як справжні.
О. О. Добре, Олічка, дякую. Підняла я собі настрій, пішла далі.
Будь ласка.
Гарного тобі дня.
А колесо щастя.
Знаєте, як Оля каже на оце коло? Коло щастя з тюльпанів. Ого, нічого собі. Оце так так. Та квіти завжди радість, підняття настрою.
А це піонова береза.
Де?
Оце піонова береза на березі, бачиш?
А! Боже! Оце піонова береза, бачите? Це Оля взяла <laughs> якусь гілку з берези, начепила.
Шорти медленно <laughs> превращаются, брюки медленно превращаются в шорти, а в мене береза превращається з ялинки в піони.
Та, ми таке навигадуємо, що ніхто не згадає, що воно, не здогадається. О, все, Олечка, добре, дякую. Пішла.
Угу, будь ласка.
Гарного настрою, пока-пока.
Дякую.
Так, хочу ще подивитися яблучка.
Картопля 38, 35. Ходила, дивилася, пройшла, ну мені не потрібно було. У нас яйця, до речі, здешевшали. Ну, я їх вже давно не купувала. Зараз найдорожчі 50 гривень, 45 і 40. Отак. Отакі приблизно ціни. То такий базар у нас. Такий базар. Раніше було гух, а зараз так. Але все, що мені треба, все можна купити. Так, мені зараз ще потрібно зайти буде в простор. Закінчилися вологі серветки. Так, і навіть знижка є 45 гривень. Коштують тут 64. Ну що, з кавуном візьмемо. У мене ось такі були квіткові непогані. 86 гривень, там 120 штук. Лаванда 77. Ні, я візьму з кавуном. Тут щось там купуєш, щось тут купуєш. І отак от якось так пройдешся по своєму місту. Хтось вже додому сідає на маршрутку. А я хочу зараз зайти в наш міський парк. Ого! Прийшли кормити. Зазвичай я в парк приходжу зранку. Як Нелі тоді написала, це сила, моя сила. Місце моєї сили. Ось так Нелі писала. І дійсно, я завжди починаю там свій ранок і потім вже продовжую. А сьогодні якось так закрутилася і забула, тому відео буду закінчувати там, де місто моєї сили. Хоча просто пройтись вулицями свого міста, це теж є місце моєї сили. О, привіт, мої красуні! І коли я інколи підходжу, так от, знаєте, торкаюся і кажу: привіт, мої красуні. А мені колись хтось був написав, це якийсь діагноз, коли розмовляти і вітатися з ялинками. А я думаю, яка кому різниця? Кому що подобається, що кому не подобається. Мені так добре і мені гарно. В парк якось не дуже хочеться йти, а там музика гучно грає. А тут дуже і дуже спокійно.
Я зараз хочу піти подивитися, чи є білочка. Ні, білочки немає. Вона може бути будь-де. Зранку ще можна тут знайти білочку. Але наші котики, котики. Привіт. Всім привіт. <laughs> Зранку білочку тут можна знайти, а вдень то хто знає, де вона там бігає, ганяє. То ж білочка. Дивлюся, у нас тут поприбирали нещодавно, і ось такий кущ. І на сірому рожеве таке вставлення йде. Такий кущ. Чи його посадили, чи його тут не було раніше помітно. На ковзанки вже не так багато людей. Ось так, Таня. Якщо буває, тобі здається, що немає настрою, немає сил, то це лише тобі здається. Дякую, що ви подивилися моє відео, що ви підписуєтесь на мій канал. Для мене це дуже приємно. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.